Зараз буде відбуватися повторення матеріалу зі сторінок 8-16. Перше завдання – match. Потрібно поєднати have, go, download, chat, do, read, surf з такими пунктами: to concerts, on the net, arts and crafts, fun, newspapers, the net, songs. Я зараз нагадаю тобі, як перекладаються деякі слова. Have – мати, go – ходити, download – скачувати, chat – спілкуватися, сидіти в чаті, do – робити, read – читати, surf – плавати, да? Плавати по інтернету, говорять англійці. To concerts – на концерти, on the net – в інтернеті, arts and crafts – рукоділля, fun – веселощі, newspapers – газети, the net – surf the net – бути в інтернеті, songs – пісні. Наступний пункт. Нам пропонується вибрати до риски або після риски дієслово. Щоб правильно обрати, потрібно розуміти сюжет. В першому реченні йдеться про rollerblading – катання на ковзанах. А вже ж грати не підходить. Go. Олівія, фізкультура, хімія. Читаємо далі. She's in the science lab. Science lab – наукова лабораторія. Вона зараз в науковій лабораторії. А вже ж це не фізкультура. Mr. Adams is very rude, outgoing. Rude – грубий, outgoing – привітний. Читаємо далі. All the students like him. Роби висновки. The jumper is perfect lazy. Lazy – лінивий, perfect – супер. Виріши, як можна описати джемпер, світер. This year we are learning, practicing about Britain. Learning – узнаємо нове. Practicing – практикуємося. Роби висновок сам. Нам потрібно заповнити пропуски дієсловами в present simple. Нагадаю, якщо ти хочеш описати події, звичні для себе, або розказати про свої хобі, про своє захоплення, або про те, що ти не любиш, ти використовуєш дієслова в present simple. Зауваж, що третя особа однини завжди має суфікс «s». Наприклад, She likes. It starts. It finishes. Якщо запитання або заперечення, теж є суфікс s. Does she wear? She doesn't like. В решті осіб використовується просто дієслово I see або в запитальному варіанті помічник do без ніякого суфікса. Do you go out? Наступне. Знову нам пропонується обрати до риски або ж після риски. Якщо уважно придивитися, ти бачиш до риски форми present simple, так як ми описуємо щоденне, описуємо свої хобі, захоплення. А після риски у нас progressive, тобто ти описуєш те, що відбувається зараз. Відбувається зараз. Давайте подивимося по сюжету. Where is Zoe? Де ж зараз Зої? Що обрати? Вирішуй сам. Де зараз Зої? Well, наступна відповідь. Що ж вона зараз робить? Ось так описуємо, чи можливо так? Нагадаю, після риски у нас дієслово, форма дієслова, якою описується те, що відбувається зараз. Де ж зараз Зої? Вона зараз слухає музику. Далі, вони любити музику. Ми говоримо тільки так. They love music. По-іншому сказати не можна. Наступне. Якщо подивитися уважно, ти бачиш тут слово now. Зараз. Зараз. Що ти обираєш? До риски чи після риски? Дія відбувається зараз. Угу. Так, продовжуємо. Все ще розповідається про те, що відбувається зараз. І ми це описуємо, ми це озвучуємо. До риски чи після риски? Так. Наступне речення. They always. Завжди. Слово завжди, always, підказує нам, що це звична для нас дія, щоденна. Да? Яке ж слово ми обираємо? До риски чи після риски?
They always play. Окей. Наступне. Потрібно розставити слова так, щоб утворилося речення. Ну, ми бачимо за цим прикладом дуже схоже, да? They always play. Ми бачимо, що обставина часу йде перед дієсловом. У нас теж тут є обставина часу, і ми її поставимо перед дієсловом. My father often watches films. Наступний пункт. Знову ми бачимо слово always. Так, що ми ще тут бачимо? Знак запитання. Це буде запитання до слова you. Ми пам'ятаємо, що запитуємо таким чином. Do you. Далі повинно йти дієслово. Та перед ним обставина часу. Do you always go? Чи ти завжди ходиш? Куди? Swimming. Плавати. Do you always go swimming twice a week? Наступне. Знову ми бачимо дієслово і обставину часу. Ми тепер знаємо, що вони завжди разом. Обставина часу завжди стоїть перед дієсловом. Leo never goes out on Tuesdays. Наступний пункт. Для того, щоб зрозуміти, яке слово вибрати до риски чи після риски, ми повинні знову прослідкувати сюжет. Зверни увагу, що це завдання на використання таких дієслів: love, like, enjoy, hate, can't standing. Ми знаємо, що після цих дієслів завжди йде дієслово з суфіксом ing. Приклад. I like swimming. I enjoy playing. I can't stand wearing. Далі у нас є слово want – хотіти, і would like – хотів би. Тобто це якби однакові слова. Після слова want і would like використовується просто to join. Lily wants to join. I'd like to make.
Наступний пункт. Потрібно поєднати ці стовпчики. Перше. What does Tina look like? Коли ми ставимо таке запитання, ми завжди хочемо знати, який look у Тіни. Тобто, який у неї вигляд, да? Так, який же у Тіни вигляд? О, she's tall and slim, худенька і висока. Наступне запитання. What is your sister like? Який в неї характер? What is she like? Вона похмура чи весела? Можливо, вона грубіянка? Так, яка ж вона? She is friendly and polite. Would you like to join the youth club? Хотів би приєднатися до клуба яхтенного? I'd love to. Так, хотів би. How often do you play basketball? Як часто ти граєш в баскетбол? Yes, twice a week. Двічі на тиждень. What is Amy doing now? Що ж вона зараз doing, робить? Yes, she is playing an online game. Бажаю тобі успіху у виконанні тестового завдання. Thank you.